Долі срібні. Рідний нарід українці, всі до нас подібні.
Рідна віра, свята Трійця і пречиста мати, рідна мова, нею вчились Бога прославляти. Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Як ріка вгору не піде, як сонце не згасне, так ми того не забудем, що рідне, що власне.
Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаєм, що так буде, поможи нам, Боже.
Чи при праці, чи в забаві, все послужу рідній справі, ні маєтку, ані труду жалувати я не буду, щоб народові України помогти устать з руїни.
Все зумію перенести для України слави й честі. Господа буду благати, щоб нам дав добра діждати.
Молюся, Боже, я до тебе, нам Україну збережи, щоб наші хлопці, що на сході, даремно кров не пролили, щоб схід і захід були разом, і їх ніхто не розділив. І діти, що чекають татка, таки діждалися з війни.
Я люблю свою батьківщину, свою сім'ю, свою родину. Усі ми хочемо спокою, щоб усі повернулись живими із бою. Нехай ворог відступає, на наш край не зазіхає.
Ми хочемо всміхатися завжди, і не треба нам біди. Вороги, забудьте стежку. Україна незалежна.